Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на двадцять третє квітня по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка пентаклів, яка говорить, що ви обов'язково отримаєте винагороду і результати, ваш, результати, результати своєї праці. Ви обов'язково матимете те, над чим ви так трудилися. Але тут вам просто потрібно не поспішати і набратися терпіння. Матимете терпіння, матимете свою винагороду і свій результат, над яким, до якого ви так прагнули. Можливо, він вас не повністю задовольнить, задовольнить, але він буде досить непоганим для вас. Наберіться терпіння і ви зможете зібрати свій врожай, як то кажуть. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан смерть, який говорить про зміни і трансформацію. От щось піде не так, як ви собі планували. Повністю все зміниться. Якийсь новий один етап в житті закінчиться і розпочнеться новий. В когось, можливо, завершаться якісь відносини і розпочнуться нові. В когось, можливо, нова робота буде і так далі. Тут, звичайно, можна думати і гадати по-різному, які можуть бути зміни. Але не потрібно цієї карти боятися, тому що це зміни трансфор... і трансформації. Боятися цього ні в якому разі не потрібно. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан вежа, руйнація всіх ваших планів, крах ваших планів. Все піде не так, як ви хотіли в цей день. Можливо, це й на краще, тому що от, руйнація ваших планів, можливо, мало щось взагалі бути не так, як ви... Можливо, от ваші плани, вони могли зробити вам якусь шкоду, наприклад, у вашому майбутньому і так далі. А тут все зміниться в кращу сторону. Тут ви маєте проаналізувати, які на вас будуть чекати зміни в кращу сторону чи в гіршу сторону. Ні в якому разі не розстраюємося, аналізуємо ситуацію і шукаємо плюси в будь-якій ситуації, яка у вас виникає. Також карта говорить про те, що не обов'язково має бути щось таке страшне, як ви там собі видумуєте, наприклад. Це може бути, наприклад, намокли під дощем, або просто щось зламалося. Можливо, щось забули, якусь важливу річ вдома, і вона вам не дуже буде необхідна на роботі і так далі. Просто, от, можливо, буде якась невдача. Карта дня для раків.
Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан помірність, який говорить, що день для вас буде дуже значний, важливий, день, в якому потрібно у всьому триматися золотої середини, зайвого не витрачати, купувати тільки саме необхідне, наприклад, якісь там продукти і так далі. День, в якому не потрібно зайвих покупок ні в якому разі, робити особливо дорогостоящих, щоб потім про них не пожалкувати. Ні в якому разі ні з ким не конфліктуйте, уникайте цих конфліктних ситуацій, або якщо хтось конфліктує, не приймайте нічию сторону і так далі. Просто у всьому золота середина. Попрацювали, відпочили і так далі. По... Прибирали, наприклад, в будинку і так далі, чи в квартирі. Але у всьому має бути міра. У всьому тримайтесь золотої серединки. Леви, карта дня для вас. Для левів випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить, що день у вас буде дуже гарний, дуже радісний, щастя, радість, насолода життям, стабільність у всіх сферах вашого життя, стабільність у фінансовому плані особливо. Карта дуже гарна, день у вас буде дуже гарний, вдачний, вдачний для вас. Карта дня для дів. На цей раз дів я не переплутала. І все як потрібно йде. І так, карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан місяць, який говорить, щоб ви остерігалися ваших таємних ворогів. Ворогів, яких ви знаєте, і тих, про яких ви не знаєте. Тому що ви, ви їх просто не бачите навколо себе. Вони навіть не скривають своє обличчя і не скриваються від вас, але ви просто от по-іншому все бачите. От якось викривлено у вас сприйняття реальності, тому ви не, або не хочете їх бачити, або просто не помічаєте тих людей, які хочуть вам нашкодити. Тримайтесь від них як можна далі, тому що вони будуть як можна, будуть старатися от побільше вам нашкодити. Зробити так, щоб ви, наприклад, поспорилися з своєю другою половинки, унести якісь чвари в ваші відносини і так далі. Наприклад, на роботі, якщо це буде якогось питання стосуватися, будуть намагатися, щоб у вас пішли невдачі і так далі. Просто остерігайтесь таких людей, вони в вашому оточенні вам взагалі не потрібні. Таких людей потрібно тримати на відстані. Терези, карта дня для вас. А для Терезів випадає четвірка кубків. Ну, четвірка кубків говорить про те, що ви В такому якомусь депресивному стані, все вас не влаштовує, всім ви незадоволені, але ви не помічаєте нових шансів і нових можливостей, які для вас випадають. Ви думаєте, що у вас все погано, а насправді все у вас добре і все у вас прекрасно. Просто ви не хочете того гарного і прекрасного бачити. Відкрийте очі і побачите, які у вас є можливості для реалізації себе і змінити щось в своєму майбутньому. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає королева пентаклів, яка говорить, що для вас можливе якесь надходження якихось коштів буде в цей день, виправлення якихось фінансових ваших проблем. Також карта говорить, що будете займатися великою кількістю справ, можливо, це плануванням, наприклад, бюджету на місяць, на наступний, можливо, або до кінця місяця, можливо, якісь покупки будете робити на тиждень і так далі. В кожного буде програватися карта по-своєму, ну, своєю роботою ви будете задоволені, головне, не давайте ні в якому разі собою маніпулювати, і тоді у вас обов'язково все вийде. Стрільці, карта дня для вас. Для стрільців випадає семірка пентаклів, яка говорить, що ви обов'язково отримаєте винагороду за свою працю, за свою, за свої старання. І у вас все обов'язково вдасться, тільки потрібно набратися терпіння. На дні колоди випадає старший аркан Сонця, який говорить, що це буде успіх у всіх сферах вашого життя. Наберіться терпіння, і у вас все налагодиться. І ви отримаєте бажаний результат. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає трійка мечів. Ну, не сама приємна карта. Це можуть бути якісь конфліктні ситуації, якісь проблеми, якісь, можливо, поломки. От просто невдачний день. Він розпочнеться от невдалим із самого початку, з самого ранку. День, в якому, можливо, просто виникне якась конфліктна ситуація, така, скажімо, із якоїсь дрібнички, але роздується, допустимо, дуже сильний скандал, дуже сильний конфлікт. От в цій ситуації просто, дивіться, намагайтесь не брати все близько до серця. Якщо виник назріває конфлікт, просто стримайте себе. От стримайте себе, і все, не, не буде ніяких конфліктів, і все, допустимо, пройде мимо вас. От в такій ситуації отак дійте. Карта також говорить, щоб ви не брали близько всього до серця. От побережіть свої нерви і нерви людей, які вас оточують. Якщо був запланований візит до лікаря, обов'язково сходіть і ні в якому разі на наступний день не відкладайте. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає вісімка жезлів. Ну, ви отримаєте якусь інформацію, якісь новини, результат, який, на який ви так давно чекали, досить, досить швидко. От буде все в цей день виникати так швидко і швидко, що ви навіть на це не сподівалися. Просто гарні новини, можливості виникнуть якісь, можливо, якась пропозиція стосовно роботи буде виникати, можливо, якийсь переїзд буде несподіваний, дуже швидкий, можливо, від'їзд за кордон і так далі. От буде дуже швидко все розвиватися в вашому житті в цей день. День просто пролетить, ви не, не вспінете озирнутися. Не встигнете. Карта дня для рибок. Для рибок випадає рицар жезлів. Дуже активний день, дуже насичений, якісь гарні новини, якісь гарні можливості, нові починання, можливо, якісь відрядження будуть. День буде дуже активний і дуже насичений різними подіями і якимись, можливо, приємними сюрпризами. Будьте активні, не сидіть на місці, дійте сміливо і нічого не бійтеся, і тоді ви зможете досягнути бажаного результату. Я бажаю всім вдалого, прекрасного дня. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте, для мене це дуже важливо. До побачення. Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Сьогодні карта дня на двадцять четверте квітня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан Сонця, який говорить, що день для вас буде дуже важливий, дуже значний, і буде у вас успіх у всіх сферах вашого життя, за що б ви не взялися. Сонце вам буде осяювати дорогу в будь-яких ваших починаннях. Боріться, дійте, у вас все вийде, ви доб'єтеся успіху. Тельці, карта дня для вас. Для тельців випадає королева мечів, яка говорить, що, незважаючи на якісь перепони на вашому шляху, якісь проблеми, ви зможете досягнути бажаного завдяки ваш... вашому розуму, вашим діям, те, як ви вмієте вирішувати свої справи. Ви зможете досягнути бажаного результату. Але просто будуть перепони на вашому шляху. Близнюки, карта дня для вас. Для близнюків випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить вам про ваші от страхи, про те, що ви от в минулому щось таке пережили, що дуже сильно От у вас страх остався якийсь, який вам дуже сильно заважає далі от повноцінно і щасливо жити. Ви постійно от боїтеся, і цей страх, він дуже вам псує життя. От той страх потрібно перебороти. Не все, що колись було в минулому, може трапитися в майбутньому. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан зірка. У вас дуже важливий день, буде дуже значний для вас. Будуть, скоріш за все, буде здійснення вашого бажання. Ви доб'єтеся результату. Все, чого ви планували на сьогоднішній день, буде здійснено, ви доб'єтеся успіху. Головне, повірте в себе, в свої сили, в свої таланти, і ви обов'язково доб'єтесь бажаного. Леви, карта дня для вас. Для левів випадає королева жезлів, яка говорить про те, що у вас день буде дуже активний, дуже насичений великою кількістю справ, з якими ви з великим задоволенням впораєтесь. Головне розпочати, доводьте до кінця, і у вас буде обов'язково успіх, і все пройде, як то кажуть, просто все прекрасно пройде. Діви, карта дня для вас. Для дів випадає старший аркан диявол, який говорить, що от якимось спокусам ви будете піддаватися дуже сильно в цей день. Скоріш за все, ну, будь-якого характеру, характеру це може бути спокуса. Там в когось переїдання, в когось перевищення швидкості, в когось просто м- щось в характері може таке проявитися. Недобра якась така риса, що може попсувати вам день і настрій. Але перед тим, як піддатися якимось спокусам, подумайте про наслідки, які будуть тому чи іншим вашим діям. Аж потім дійте. Терези, карта дня для вас. А для Терезів випадає старший аркан Колесо Фортуни, який говорить про велику вдачу, яка на вас чекає. День пройде вдало, успішно, буде для вас дуже значний, буде вирішення якихось проблем, на які от несподівані вирішення проблем. Ви навіть от не чекали цього вирішення, геть і не думали вже, що так щось, щось налагодиться. А от удача вам посміхнеться. Скорпіони, карта дня для вас. Для скорпіонів випадає туз пентаклів. Туз пентаклів говорить про стабільність і велику вдачу, яка на вас чекає. Успіх у вас буде у ваших справах. Будуть виникати якісь сприятливі обставини для реалізації бажаного. Обов'язково скористайтесь шансом і можливостям, які вам надає доля. Карта також віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. Скажімо так, удача буде до вас сама йти в руки, то ні в якому разі не упускайте таких шансів і можливостей. Стрільці, карта дня для вас.
Для стрільців випадає рицарь мечів, який говорить про пошуки порозуміння, вирішення, можливо, якогось конфлікту. Якісь, можливо, будуть поїздки незаплановані, за яких можуть виникати якісь суперечки і конфлікти. Будьте активні, відстоюйте свої, як то кажуть, права і свою позицію. Але якщо можна уникнути цього конфлікту, отої якоїсь суперечки, то обов'язково такою можливістю скористайтеся. Козироги, карта дня для вас. Для козироги випадає шестірка жезлів. День у вас буде дуже вдалий, дуже успішний, всі заплановані справи ви, у вас пройдуть просто дуже добре, все, що хотіли, обов'язково у вас здійсниться. Успіх буде у всіх сферах вашого життя, в будь-якій ситуації, навіть якщо вона якась була дуже тяжка і казалася вам дуже нереальною, що там щось може бути якийсь успіх, ви вийдете переможцем в тій чи іншій справи. Обов'язково не забудьте от, подякувати людям, які вам допомагають в тій чи іншій ситуації добитися тої перемоги і того успіху. Водолії, для вас карта дня. Для водоліїв випадає старший аркан Колісниця, який говорить, що день дуже буде значний і дуже важливий для вас. І з таким активний, дуже насичений всякими подіями буде. Будете постійно знаходитися в якомусь русі, але такому справи будуть для вас дуже приємні, і ви доб'єтеся успіху в тих справах, які будете виконувати. Вийдете переможцем в тому, в, в тих, в тих починаннях своїх. Якщо це екзамен якийсь буде, ви здасте якийсь іспит. Якщо якась підете хтось влаштовуватися на роботу, буде обов'язково вас візьмуть. І так далі. От в будь-якій ситуації вийдете переможцем. Рибки, карта дня для вас. Для рибок випадає дев'ятка кубків, яка говорить про дуже гарний, вдалий, позитивний день з гарними новинами і вирішенням всіх ваших питань, які вас тривожили. Карта говорить про гостей, які вас, скоріш за все, будуть, яких ви будете приймати. І також карта може говорити про можливість здійснення вашого бажання. Я бажаю всім вдалого, прекрасного дня, без всяких пригод, головне мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на двадцять п'яте квітня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І для овнів випадає двійка жезлів. Будете приймати якесь важливе рішення для себе, будете аналізувати якусь ситуацію, зважувати всі за і проти. Тут гарненько все обдумайте і без поспіху приймайте своє важливе рішення для себе, яке буде дуже впливати на ваше майбутнє. Тельці, карта дня для вас.
А для тельців випадає семірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, які будуть у вас виникати. Це у будь-якій сфері вашого життя. А більше цього все буде стосуватися, можливо, по роботі. Можуть виникати якісь конфлікти, якісь проблеми і негаразди. По можливості уникайте конфліктних ситуацій, де не можна їх уникнути. Беріться, як то кажуть, до справи, будьте активні, але е, не забувайте вчасно загальмувати, щоб потім не наробити якоїсь шкоди. Близнюки, карта дня для вас. Королева жезлів. Королева жезлів, вона говорить, що день у вас буде дуже активний, дуже насичений всякими якоюсь роботою. Будете займатися дуже великою кількістю якихось справ, але ці справи вони вам будуть от, от для душі. Ви будете з великим задоволенням робити те, що на вас звалиться, скажімо так. Якісь будуть приємні, позитивні моменти. Можливо, це будуть якісь покупки, можливо, це якісь справи по дому, побути і так далі. Можливо, просто будете займатися якимось своїм хобі, виділити для цього якийсь час. Але це для вас принесе гарні емоції. І головне, щоб був успіх у ваших справах, розпочати завжди доводьте до кінця. Раки, карта дня для вас. А для раків випадає паж жезлів. Паж жезлів, він говорить вам про гарні новини і про те, що день у вас буде дуже вдалий і дуже благополучний. Гарні приємні новини, якісь звістки, можливо, отримання якихось листів чи якийсь важливий дзвінок, який дуже повпливає на ваше майбутнє. Леви, карта дня для вас. А для левів випадає шестірка жезлів, яка говорить, що ви вийдете переможцем у будь-якій справі, за яку в цей день візьметеся. Буде на вас чекати успіх і гарні моменти. Діви, карта дня для вас. Для дів випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить, що буде займатися такою справою, яка вам до душі. Можливо, це якесь хобі, а можливо, просто робота, яка от принесе вам якесь задоволення і в майбутньому якусь винагороду. Можливо, ви просто на роботі будете працювати, от роботу свою любите, будете так працювати, потім отримаєте просто гарну винагороду і так далі. Можливо, ви там вихідний в когось і вийшли в вихідний, але ви цьому будете раді, і це вам принесе в майбутньому гарні можливості. Терези. Для Терезів випадає королева жезлів. Королева жезлів говорить вам про велику кількість справ і дуже активний насичений день. Справи вам будуть до душі, які ви будете виконувати з великим задоволенням. Головне розпочати доводимо до кінця. Скорпіони, карта дня для вас.
Для скорпіонів випадає четвірочка жезлів, яка говорить про якесь святкування якоїсь події. Можливо, це в родинному колі, також це може бути і з, сім'я, ну, з друзями якесь святкування. Дуже якийсь такий буде гарний день, насичений, активний, насичений всякими подіями, але дуже позитивними і приємними. Карта дня для стрільців. Дев'ятка кубків, яка говорить про дуже вдалий день, про гарні емоції, про якісь новини і можливості. Також карта говорить, що ви, скоріш за все, будете приймати якихось гостей, які, яким ви будете дуже раді. Також ця карта може вказувати на здійснення вашого бажання. Козероги, карта дня для вас. Для козероги випадає трійка кубків. Трійка кубків вам говорить про радість, приємні новини і просто святкування якоїсь певної події. Водолії. Карта дня для вас. Для водоліїв випадає королева мечів, яка говорить, що на вашому шляху в цей день будуть виникати якісь проблеми, якісь перепони, невдачі, наприклад, але завдяки вашим вмінням вирішувати будь-яку проблему, у вас вдасться все вирішити. Ви зможете знайти рішення своєї проблеми і все ж таки все, що ви планували, у вас пройде, ви доб'єтесь бажаного результату. Рибки. Карта дня для рибок. А для рибок випадає рицар пентаклів. Ну, рицар пентаклів, він говорить, що день буде такий активний, насичений, насичений якоюсь, можливо, будуть якісь поїздки для вас, де вам потрібно буде себе гарно проявити. Можливо, це буде поїздка стосуватися роботи і якихось фінансових питань. Також карта говорить, що вам потрібно все робити без поспіху і вділяти увагу всім деталям і дрібницям, тому що поспіх в цей день просто буде не, неумісний. Я бажаю всім вдалого позитивного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!